Доброго дня! На цьому відео ми з вами розглянемо ось такий невеличкий портативний принтер чеків, який підключається за допомогою ю ес бі кабеля, також і заряджається ним, і за допомогою Bluetooth. Через Bluetooth його можна підключити до телефону, планшету, до будь-якого пристрою, де є Bluetooth. Працює він від ось такого акумулятора. Встроєна, не встроєна, а працює він за допомогою бумаги, як і в звичайних принтерах. Ось така, п'ятдесят сім міліметрів. Якщо нажати на друк, тримати і при цьому включати, ми отримаємо селфі-тест цього принтеру, де вказується і його заряд, і все про цей принтер розписано, розказано дуже гарно. Тепер давайте його підключимо. Підключаємо та встановлюємо наш принтер. А тепер дивимося, які принтери у нас є на комп'ютері. Бачимо, що нашого принтера немає. Тому нам треба його встановити за допомогою драйвера. Так. Англійська мова. За допомогою ю ес бі. Ось ми бачимо, що наш принтер з'явився. Ну, наприклад, пробуємо надрукувати пробну сторінку. Все працює.
Тепер давайте спробуємо, як він працює від каси. Наприклад, в мене є тут установлена пробна каса. Для прикладу я продам трубу, якусь метр труби. Оформляю замовлення. Все працює. До комп'ютера підключила, випробувала, все працює. Тепер спробую підключити цей принтер до телефону. В Google Play вибираємо програму Bluetooth Printer. Так, дивимося варіанти, які нам запропонують. Наприклад, вибираємо ось цю та встановлюємо її на свій телефон. Так, програма наша встановилася. Так, тепер входимо до неї. Вибираємо, що ми згодні із політикою їхньої конфіденційності. Вибираємо англійську мову і переходимо до самих налаштувань принтера. Тепер давайте спробуємо ввести текст, який ми хочемо, щоб напечатало. Нам принтер напечатав. Наприклад, саморез. Ми продаємо саморез. десять штук. Наприклад, тридцять гривень. І спробуємо печатати. Тепер просить нас вибрати принтер. Ось напечатала нам такий текст.
В тексті, дивіться, я допустила помилку саморез три штуки, пропустила букву. І навіть телефон нам це вказав, що спеціальні символи є. І спечатало, спитало, чи хочемо напечатати, чи ні. Я сказала, що так, і видала нам ось такий чек. Далі давайте спробуємо ще щось напечатати. Наприклад, наприклад, лате. Тепер давайте спробуємо ввести текст за допомогою голосового. Лате. Ось воно нам написало лате, і ми його печатаємо. Вибираємо принтер. Тут воно у нас просто в якому форматі саме буде печататись. Ми, наприклад, вибираємо перший. Промотуємо, щоб можна було відірвати чек, і бачимо, що воно нам написало лише наш текст. На цьому принтері, як бачите, можна печатати і фотографії, і спеціальні різні тексти, і штрих-коди, і кю ар-коди, навіть пі ді еф-файли. Давайте спробуємо, наприклад, напечатати не одне слово, а більше. Американо три штуки.
Угу, воно нам вибиває те, що стоїть у нас в черзі. Тобто те, що у нас є, було вже напечатано. Нам треба видалити. І воно нам потім буде печатати лише наш текст. Печатаємо і промотуємо для відриву. Американо три штуки. Як бачимо, цей принтер недорогий, дуже легкий у використанні, бюджетний, так сказати, і я думаю, буде гарним помічником. Підключити можна і до телефону, і до планшету, до будь-якого пристрою, де є Bluetooth. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте. До нових зустрічей!